Ізя? Чи не ізя буде? У, не прям ізя. Ну ладно. А що там мене заблочило, як потрібно? Він прям мене щось так нормально там кокнув.
Everything's in good order.
От та йди. Так, Свену потрібно допомогти. Це йому габела. Блядь, та він молодець. Ти що? Що він творить? Бо я щас сам помру. Я щас сам відкисну. А він що там живучий? О, він вбив! Що, молодець який. Давай. Давай, давай, давай. Все, давай його в спинку там, чуть-чуть, чуть-чуть туди-сюди. Розкрутив. Ладно, дай мені трішки крові. Відвод переможця, слава переможцю. Нагорода сьогоднішнього поєдинку був шляхетний титул.